Команди Сумщини зіграли чергові матчі чемпіонату України з футболу серед команд групи «Б» другої ліги. «Вікторія» у Миколаївці приймала «Енергію» з Нової Каховки. «Тростянець» на стадіоні імені Володимира Куца – футбольний клуб «Нікополь». Ще один матч відбувся в Сумах. На ньому побував Олександр Качанов.
У Сумах на стадіоні «Ювілейний» футбольний клуб «Суми» приймав сусіда по турнірній таблиці. В гості до сумчан завітав херсонський «Кристал». До цього матчу сумчани були на 16-му місці у турнірній таблиці, маючи в активі 5 очок. Херсонці з 6 посідали 15-те місце. У матчі першого кола у Херсоні «Кристал» та «Суми» зіграли у нульову нічию. Стартові нулі на табло ювілейного у суботньому матчі тримались до 68-ї хвилини матчу, коли сумчанин В'ячеслав Клочко отримав другу жовту картку, а футболіст «Кристалу» Владислав Клюєв реалізував пенальті. Через 15 хвилин Клюєв оформив дубль і встановив остаточний рахунок у матчі 2-0 на користь футболістів «Кристалу».
Каждое очко на вес золота. Естественно, мы ребят настраивали на победу. Что-то получалось, что-то нет. Но самое главное была самоотдача и, наконец-то, долгожданная победа. Это радует.
Честно сказать, очень, очень стыдно за нашу игру, за наш результат. Честно, нет слов, ну не знаю даже.
У інших матчах туру футбольний клуб «Тростянець» з рахунком 2-1 вдома переміг футбольний клуб «Нікополь». За господарів у матчі відзначились Максим Ганжа та Євген Проданов. За гостей забив Микита Фомін. «Вікторія» на своєму полі з рахунком 3-1 перемогла «Енергію» з Нової Каховки. Дмитро Єременко, Дмитро Гранкін та Іван Борисенко з пенальті забили за миколаївців. Гол престижу за енергетиків на свій рахунок записав Євгеній Андрощук. Тростянець з 31 очком посідає четверте місце у турнірній таблиці групи «Б». «Вікторія» з 27 йде на восьмому. Суми з 5 замикають турнірну таблицю групи.